І всім привіт, друзі! З вами знову я, Саша. <clears throat> Сьогодні я буду грати зі своїм другом <clears throat> у симулятор.
Всім привіт!
Да. У симулятор хакера. Тут ми будемо взламувати когось, ну, банки якісь. Ось, наприклад, я вам покажу, як іде тут дівчинка якась. Треба тут знайти число, яке схоже на це, і треба натиснути на нього. І вам дають багато грошей. У мене зараз 31 тисяча, а в тебе скільки, Артем? О!
У мене 86 тисяч.
Артем!
Я вже куплю хоча б собі нормальний стул. Тут треба себе строй.
<clears throat>
Тут собі робити цілий кабінет аж.
Я хочу купити новий комп'ютер за десь. Скільки він коштує, забув. 17 тисяч 340.
Я куплю за 40 тисяч.
І ось тут стул такий треба нам переставити. Я хочу так цей стул.
Так, і тепер що мені ще треба? Hackers. Я можу людину собі купити тут.
Де?
Тут можна собі найняти людину.
Hackers.
Я одну найняв, дві цілих.
Я можу зараз наняти 49 людей. Ти в курсі? Ну, перше.
Ну, я і більше.
Сюди і сюди, друзі, ставимо.
Так. Тут треба робити дуже класний. Тут за 3000 кристалів можна щось. Хоча я зможу.
Я ще собі комп'ютер куплю.
Я дуже класно роблю, я буду зараз на дивані працювати. Це.
<laughs> Клас! Артем, молодець. А де мені все?
Так.
Як мені вийти?
Так, я максимум. Я хочу купити за 17 тисяч комп.
А як мені вийти з цього режиму будування?
Я хочу накупити на десь якийсь 502.
Артем! Допоможіть! Back, exit.
А?
Все, все, зробив це. Я буду. Комп'ютер.
О, боже мій, ти подивився б хоча б, що я зробив. А я можу до тебе в город піти?
Підключення.
Ти знаєш, скільки в мене вже кристалів? 1000. О, так тут, ну, у людей можна питати тут, чи треба щось хакнути було. І я хакаю тут, і вони мені за це гроші потім дають.
Я когось. Артем. Чекайте, це мені дали чи це.
Саша, я тут.
Артем!
Саша, я тобі щось відіслав, здається.
Да, це щоб ми грали. Ми щоб разом були.
Да, давай.
Чи. Ти знаєш що, Артем? Я зараз когось хакнув. І мені дали 100 тисяч. Реально. Говорю. Спробуй.
Да, Саша, скажи, та, Саш, ти можеш мене, як його, прийняти?
Хакнути? Я вже прийняв тебе.
Ні, ну щоб ми разом працювали. Можеш так зробити?
Так ми, мабуть, ти так зараз разом працюємо. Артем.
Ні. Я тебе не бачу чомусь.
Так я бачу там. Чекай, я десь. Можеш мені надіслати цей? Де ти надіслав його? Я поки що буду.
Це там, де куб. Дві людини. Дві людини де стоять.
Окей. Все, я тобі.
О боже мій, я...
Ось, привіт!
А я тут опинився?
Я нажав Join. Артем, можеш мені поставити комп'ютер, я тобі буду хакати. В тебе скільки кристалів?
А, так ми тепер. Давай я. У мене 1000. Зараз я тобі дам комп'ютер, ти будеш.
В мене теж! І в тебе 231 тисяча грошей?
Тільки тобі нічого не можна будувати чи мої гроші забирати. Почекай. А як мені? Я без стула захочу. Почекай.
Артем, можеш мені комп'ютер собі тут купити, будь ласка?
Я тобі купляю дуже дорогий. 222 тисячі.
О, давай.
Дивись.
О, де він? Давай, і тут.
Стій, тільки дай стул тобі куплю за 10 тисяч.
Так, навіщо? Ти мог рядом з диваном поставити, і я би ось так сів собі і почав працювати.
А да. Давай. Так, стоп. Почекай, як мені його передвинути?
Ладно, я не знаю сам. Давай, став.
Давай, я куплю тобі за 100 тисяч. Мені не жалко для тебе.
Дякую.
Ось. Работай.
Дякую. Я тобі буду гроші. Я, мабуть, зрозумів, Артем. Чим дорожче в тебе комп'ютер, тим більше ти заробляєш гроші.
Давай, давай. Да, ти мені заробляєш.
Спочатку R, R, знак цей, F, долар, H.
Я поки що хакну людей на вулиці, добре?
Ей, я випадково встав, Артем, вибач.
Добре, Саш?
Уй. Зараз знову.
Я поки що хакну людей, добре, на вулиці.
Я поки буду їх хакати. Я хочу собі комп'ютер.
Чекайте. А як це? Ну да, це ось так. І.
Так. Во, людина, хочеш, я тобі допоможу щось хакнути?
Все! Артем! Я тобі зараз 506 тисяч дав.
У мене вже 1 мільйон, я можу собі купити комп'ютер.
Артем, купляй комп'ютер, він дуже буде багато грошей заробляти. Давай.
Це мій чур. Мій чур. Дивись, який я купив собі.
Я до себе хочу, Артем. Можна я тебе приглашу?
Добре, давай.
А як?
А звідки я знаю?
Може, коп? Да, я тебе. Все, нажми зелену кнопку.
Подожди, я не можу. Я хочу одну людину спочатку хакнути на дуже складну.
Я буду просто. Я куплю собі комп'ютер за 1 мільйон, Артем.
І купи мені поки що там за скільки ти можеш комп'ютер.
Окей, я тобі купляю за 520 тисяч комп'ютер.
Найкласніший.
Для тебе.
О, дякую. З, Л, Р, Б,
Як для друга мені не жалко. О, я собі ще куплю.
Р, Д,
<clears throat> І я поставлю столи, два стула.
Т. Все. Я поки що.
За 100 тисяч, Артем.
Я майже хакнув людину. Майже хакнув банк.
Артем, давай, я тебе зараз добавлю. <clears throat>
Ні, я не зміг, добре. О, join.
Все, да.
Де мій комп'ютер?
Ось це твій.
О.
Це за один. Це за 520 тисяч.
Дякую, тепер я ставлю собі на hard.
А на важкий
Перший рівень пройшов.
крекінг. А якщо і натиснути, ні?
Тепер третій рівень.
Все! 959 тисяч, Артем. Все. Ми багаті. Я нормальний собі ставлю.
А до мене тоді гроші прийдуть?
Ні, якщо ти зі мною в команді, то прийдуть. ЗН.
Тільки до тебе, так? До тебе, так?
Да, і якщо ти залишишся у мене в команді, то вони до тебе теж прийдуть. Але якщо ти вийдеш, то.
Так, вибач. Ти знаєш взагалі, що в мене майже 3 мільйони?
А.
Стій, так я, здається. Почекай, якщо забрав, то а це значить.
Стоп, а де мій тут дім? Там же.
Артем, мені. Я хакнув когось, мені дали 1 мільйон 910.
Ага. Так, мені дали 11 діамантів та 12 діамантів.
В тебе скільки? В тебе скільки зараз цих грошей?
4 мільйони.
У мене 5 мільйонів 280 тисяч.
Ну, Саш, допоможи мені, будь ласка.
Окей, пригласи мене. Join.
Так, почекай, як мені тут сісти на цей?
<laughs> Артем, я думаю, що це так не Це скільки коштує такий комп?
Де подивлюсь? Десь він коштує 1 мільйон 21 тисяч.
Так, я пішов. А цей скільки коштує, на якому я зараз? Артем, я пішов, я хочу хакнути тобі людей деяких.
А як мені взагалі працювати?
Де вони?
А як мені тут працювати, якщо я тільки тут можу? Мені якось треба на диван сісти.
Та ну, не знаю, чомусь він не садиться. Ладно.
Добре, я хочу.
Я буду тобі хакати, просто буду сидіти, я не буду звертати увагу на гроші твої.
Все, я собі гроші повернув. Тепер куплю собі нормально. Я можу, знаєш, що собі купити? 100 за 5 мільйонів, але я не хочу.
Я ж.
Я крісло собі якесь куплю, може. За 1 мільйон.
Артем! Чому в цій грі тільки якісь 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 2, 1, 0?
А, не знаю.
Ти що?
Опа, все, я тепер хакати буду зараз.
Ти можеш працювати?
Я купив новий просто.
Артем, в мене якийсь баг. Допоможи мені. Я не. В мене на екрані просто якісь.
А, де?
І. А, все, я це вбираю.
Я не можу побачити.
Все. Ти реально можеш. А, це не диван. Нормальний, друзі.
Так, все. У мене залишилося не так багато і хвилин. Ну хоча б це останнє.
Давай все я. А. С.
Ні, failed.
Т. П.
Я заробив 1 мільйон 75.
Так це нормально. Ай, failed. Ладно. 740 тисяч.
Дякую.
Таке.
Важкий. Важкий.
Ми станемо скоро. Саша, знаєш, ким я хочу стати в справжньому житті?
Ким?
Хакером.
Програмістом може?
Бо я хакер. Бо я можу хакерити іноді людей по-справжньому.
S R S N B
Н, Х.
S G D G А ось. 30 секунд залишилось.
Прошу. Та все, я не зміг. Я не можу встигнути.
Одна секунда! 1 мільйон 5 500 5.
Слухай, Саш, а якщо я візьму якийсь предмет видалю, то мені гроші прийдуть за нього?
Повинні. О, Артем, в тебе є скільки грошей?
Ні, не прийшли. В мене майже 12 мільйонів.
О, в мене теж. В мене 11 мільйонів 327 тисяч.
Так, Сашко, давай заробимо, знаєш, на який разом комп'ютер будемо допомагати друг другу.
Ну.
Я хочу тобі розповісти зараз, який буде дуже багато то приносити нам грошей.
Артем!
14.58 ДД.
Я вийду, я тебе добавлю, і я спеціально тобі куплю якийсь комп'ютер, який, мабуть, коштує 10 мільйонів.
Купи найдорожчі мені.
Да.
Найдорожчі.
Щоб на стул тільки хватило, Артем. 6 мільйонів, Артем, я тобі монітор купив.
Мене навіть.
Ось, ось, бачиш?
О, я так і знаю, це мені. Де він? О, а крісло, крісло дайте, крісло.
Ти на полу сядь. Ладно.
Я не можу тоді включити, мені обов'язково потрібно крісло.
Купляю тобі за 5 мільйонів. На.
О, I love you. А як він не під'єднаний до комп'ютера?
А як мені його вбрати тепер? А, X треба натиснути. Чекай. F.
Підвинь його мені до комп'ютера. Стоп, а що це за маленький такий ти купив? Я досі не можу працювати.
Чекай, Артем.
Саш, ти поки тут постав мені, а я хочу дещо собі тут зробити.
Q. А, все, я його вбрав, я зрозумів, як брати.
На! Все! Тримай.
Приглашай мене, приглаши. Приглашай мене давай.
А, ти вийшов, добре зараз. Я тебе купив найдорожчий. Артем, можна тільки один раз спробую на нього?
Давай швидко.
Спамім просто.
У мене зараз три яйця є. Я можу ж купити якісь тут навіть подарунки можна купити.
50 секунд є. Це, мабуть, оцей, оцей, оцей.
Давай.
Д, G, G, T, T, U.
Стоп, а що це за такий?
34 секунди.
Саш, так я тобі можу щось в дім поставити.
Постав.
Добре.
15 секунд!
Зараз почекай.
Я програв, Артем. Тут.
Саш, подивись, який комп'ютер красень.
Я на останньому завданні був. Мені дали ще 7 мільйонів. Це нормально.
Дивись, який красень.
Він скільки коштує, Артем?
Я його не купив ще, може, він десь там продається в магазині, я хочу подивитись.
Нічого собі ти багатий.
Дай подивлюсь. Шукай його в магазині.
Артем, я тобі зараз покупляю. Ради тебе.
У мене є тут. А де? А де він? Його в магазині нема.
Артем, заради тебе. Комп'ютер. Артем, заради тебе за 15 мільйонів. Купляю.
Тьо, я хотів теж на 15. <gasps> Так це рідкісний комп'ютер!
Ось і ось такий за 1 мільйон стул, Артем. Все, працюй.
Це дуже рідкісний комп'ютер ось це! Його не можна купити.
Можна стул поставиш, будь ласка? Чи я свій просто куплю ось так от.
Я не можу.
Все, я Юс. Ой! Я не хотів важкий вибирати, але ладно, спробуємо. 50 секунд.
Та я не можу. Важкий це дуже складно, Саш.
Та я хочу спробувати. П.
Я хочу нормальний спробувати.
G. 25 секунд.
Та ну в смысле? 6,5 мільйонів. Easy. Якщо easy виграти.
Дуже мало дасть. Я зробив, знаєш собі скільки?
Подивимось.
Я заробив тобі майже 20 мільйонів.
Молодець. Чекай.
Мені такий треба комп'ютер, значить, купити.
Ей,
Стій, а це. А якщо я піду звідси? А, в мене навіть менше, ніж в тебе. Мені треба.
Чому я не можу продовжити?
Давай.
Все, я зрозумів як.
Ой.
Есть. Артем, за easy мені дали 5 мільйонів. Ти зараз серйозно?
А це ж дуже мало.
А, ну вже 46 мільйонів, Артем. Артем, ти де?
Я в себе. Бо мені не подобається, що ти мене обігнав.
Артем, я тобі готов купити. Я тобі готов купити наступний комп'ютер за 36 мільйонів.
Мені 1 мільйон нічого дала, а я чому тобі в тебе так багато зароботав, я не знаю, добре. Так, тепер давай я куплю.
Артем, Артем, я зараз майже всі свої гроші потратив, в мене тільки 4 мільйони залишилось.
Майко.
Щоб тобі комп'ютер новий купити. Давай, заходь, я зараз тобі.
Я. Почекай, зараз я куплю собі он той, який ти мені покупав в себе.
А я тобі ще за 36 мільйонів купив.
Бай. Зараз мені не треба, я хочу дуже багато собі грошей докупити.
Так я вже купив.
Почекай.
В тебе який level?
Дай подивлюсь, бо ти мене завжди приглашаєш дуже багато. Допоможи мені краще, тому що ти професіонал поки що в цій грі.
Ну давай, проходь. Ой, так в тебе 1000 апгеймів. Який я професіонал. Заходь, давай, приглашай.
Почекай, зараз я закінчу. Так, кадо, а мені цікаво, ми довго будемо знімати відео?
Артем, я зараз собі інтернет куплю за 7 мільйонів.
Як? Як ти купиш собі інтернет?
Там, де servers.
Неможливо.
Servers написано.
Серве.
Артем, в тебе скільки зараз кристалів?
Почекай. 1039.
Знаєш, скільки в мене зараз? Я всі награди забрав, чекай.
А. Саша, знаєш, а ти за скільки зараз купив інтернет? За скільки?
За 7 мільйонів. Артем, в мене 16 тисяч.
Я теж купляю його за 7 мільйонів.
В мене 16 тисяч 438 гемів.
У мене 1 мільйон.
Гемів?
А що це геймі?
Кристали.
Тебе чомусь дуже багато.
Ну, в мене 16 438 кристалів.
Саша, так
Артем, в мене зараз буде 100 мільйонів, заходь до мене. В сервер.
Load floor. Що? Почекай, а як це я можу? Саш, тепер я можу до тебе бігати в гості.
Як?
Бачиш? Дивись, Саш, он там мій. Іди за мною. Он я стрибаю. Дивись, і якщо ти підійдеш, нажимай першу кнопку. І ти бачиш все тут, що стоїть? Ти бачиш, що у мене стоїть?
Чекай, в мене тепер дві домівки?
Ні, то моя домівка.
Артем, заходь до мене, я хочу тобі купити комп'ютер за 100 мільйонів.
Зараз я тут дещо зроблю в себе, почекай, хочу хакнути людину.
А ні, там наступний комп'ютер коштує 199 мільйонів, але зараз я тобі їх куплю як для друга. Все, купляю. Артем, іди сюди, в тебе три монітори є тепер.
Так, я... Почекай. Я заработал 1 миллион всего лишь. У мене 43.
Що?
У мене один. Я куплю зараз собі за мільйонів.
Що, 1 мільйонів?
Я можу собі людину за мільйон один купити.
Точно, я ж забув собі купити людину теж. Я собі теж людину куплю за.
Так, і ще.
Артем, скільки в тебе там людина коштує?
1 мільйон поки що я купив. Максимально. Хакер. 1 мільйон я покупаю.
Так я можу таких 136 купити людин.
Ти чо? Тепер мені хоча б швидше буде. В тебе який level? У мене 50 з половиною.
У мене 78, 8, 79 вже.
Саша, давай спочатку ти до мене під'єднайся.
Артем, чекай, мені хватає на Аматео.
Дякую, тепер попрацюєш. Почекай, я хочу дещо зробити. Зараз поставлю в себе на один комп'ютер, щоб ти там працював.
В тебе 70 мільйонів всього лиш.
Почекай. Ну, тільки не трать, якщо ти можеш.
Ладно, Артем, давай вже, мабуть, будемо закінчувати відео. У нас вже 23 хвилини йде відео.
Добре.
І всім до побачення, друзі. З вами був Артем та я, Саша.
І Не забувайте ставити лайк та підписуватися на наш канал.
Лайки, так, на канал. І всім дякую нам за 38 підписників.
І всім до побачення.
Наша ціль поки що 50 підписників. І всім до побачення.